І піде за тою одною знайти її, яка загубилась. Ще бере її на свої плечі і радіє. І, і знаєте, коли я читаю цю притчу, я розумію, що для Бога, по-перше, це велика радість, і, по-друге, це його мета. А можна сказати, по-перше, це його мета, а друге, це те, через що він радіє, це допомагати людям. Притча ця каже, що Бог залишає дев'яносто дев'ять, в яких все добре. І що таке залишає? Він не кидає, не забуває про них, але в них все добре. Вони е, в отарі, вони разом, все добре, а одна десь загубилась. І він іде, шукає цю одну.
Заблукала.
І знаєте, ми розуміємо, що мова йде не про овець, мова йде про людей. І ми розуміємо, де ми можемо заблукати. Хтось заблукав в алкоголізмі, хтось заблукав в хворобах, хтось заблукав в своїх якихось думках, в своїх філософіях. Ось ми заблукали, знаєте, як овечка там запуталася в чагарниках. Наш розум, наше життя, воно цей алкоголізм запутав, чи ці хвороби запутали, чи якісь там філософії запутали, і вони тривають. І Бог, він приходить і він каже, пішли, я тебе звільню, я тобі допоможу. І я знаю, мета Бога для кожного з вас – це дати вам те, що було загублено з роками. Допомогти в тих обставинах, в яких ви сьогодні заплутались своїми думками. Ми не запутались руками-ногами, ми запутались думками, ми запутались серцем. Нас щось тримає, ми кажемо, а як я буду по-іншому жити? А як я це залишу? А що буде далі? Треба просто прийти до Бога. Треба сказати, Боже, ось я, я тобі вірю. І починати робити те, що Бог каже. І згодом наші думки змінюються, іншими словами, розпутуються, наше серце змінюється, розпутується. І через деякий час ми кажемо, Боже, я дякую, що ти мене звільнив. Я зараз свободна людина. Я можу спокійно дихати, я маю мир, я маю спокій, я маю підтримку. Я відчуваю себе добре. І знаєте, і ми вже з тої одної загубленої стаємо одним із тих дев'яноста дев'яти, які кажуть, ми дякуємо тобі, Боже, за те, що ти нам допоміг. дев'яносто дев'ять вони відчули Божу допомогу. І вони вже не тікають від Бога, вони вже тримаються в гурті, вони вже тримаються в церкві. І це дуже важливо, щоб ми це зрозуміли. Чи ми залишимось запутаними, чи ми почнемо приходити все ж таки до Бога, приходити до церкви, починати потрошку молитись, потрошку читати Біблію, потрошку дослухатися до Божого Слова і звільнятися. Таким чином, і тільки таким чином Бог звільняє.